На шляху до нових перемог жіноча гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири вийшла з відпустки та набирає спортивну форму. Перед початком нового сезону команда представила чотирьох новачків. Колектив підсилили Юлія Нечаєва, Катерина Фенинець, Катерина Кочан та Олена Бошко, яка до тренувань долучиться згодом. двадцятирічна Катерина Кочан раніше виступала за угорський клуб Кішварда та київський «Спартак». У сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість вирішила стати частиною рівненської команди.
Подивилась на як вони можуть піднятися в турнірній таблиці. Це все. Ну, сподобалось мені все, як мені сказали, я згодилась. Хороші враження. На, думаю, надіюсь, надалі будуть теж хороші. Ну, підтримка є в команді, підтримують один одного.
Уже рік на позиції голкіпера за Рівне ДЮСШ чотири виступає Аніта Стеценко. Нещодавно у складі збірної України Ю дев'ятнадцять дівчина стала чемпіонкою Європи. Турнір відбувся у Грузії. Там збірниці всього зіграли шість матчів. Часу на відпочинок у гравчині Рівне ДЮСШ чотири було обмаль, але досвід європейських змагань піде на користь у новому сезоні, переконана гандболістка.
Це дуже класний результат, такого дуже довго не було для України. Потрапити треба дуже старатися і виконуватись на всі сто. Якщо брати фінал, то ми навіть програвали Словаччині, але це також, думаю, зламало їх морально.
Наразі команда активно готується до початку Суперліги. Тренерський штаб нових гравчинь оцінює позитивно та покладає на них великі сподівання.
У, у кожного тренера свій стиль.
У кожного тренера свій стиль, свої вимоги. Будемо щось ламати, щось будемо залишати. Завдання буде стояти краще виступити, ніж в попередньому сезоні. Два тренування в день, по дві години. В суботу одна, поступово підсилюємо навантаження.
У новому сезоні на гандбольній карті України може з'явитися ще одна команда із обласного центру Рівненщини. Її планують заявити у вищу лігу. Там теж гратимуть дівчата, і вони будуть своєрідним дублем для основного колективу. Керівництво клубу зауважує, що це дасть можливість більшій кількості дівчат займатися гандболом та покращувати свій рівень.
Ми дивимося в майбутнє з таким, з такою ініціативою. Якщо ми будемо мати команду в Суперлізі і команду в вищій лізі, і ми будемо мати хоча б два рівних склади, тоді ми можемо спробувати йти грати в Польщу, там, в Центральну лігу. Це є у нас таким наступним кроком.
Незабаром команда вирушить до Польщі на міжнародні змагання. Там планують зіграти кілька матчів із сильними суперниками або якнайкраще підготуватися до нового сезону. Завдання незмінні із минулого року – бути серед призерів. У дебютному сезоні цього зробити не вдалося, а відтак великі сподівання покладають на новий розіграш Суперліги. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.